А ось можеш, наприклад, пояснити, чому не можна купатися в гірських ось цих озерах? Ну, наприклад, для тих, хто навіть і не думав про це, не задумувався.
Ну, тому що там вони специфічні по своєму якби хімічному складу, да, і по там цих всі, ну, біоті, всі, хто там живе. Тобто вони адаптовані під цей високогірний клімат.
Чистий
Да, де, там в цих озерах, до речі, там найбільший хижак, знаєш, який, типу, ну, такий там в воді живе, тритон. Це такий, цей родич жаби. Хто може до вас хапануть за плавки, це був він. Настільки вона там ніжна, тобто будь-які миючі засоби, да, тобто, ну, ваша, ну, На людській шкірі, да, крем з рук, ну, мікроби, вони тупо там руйнують всі ці Одразу.
Крем з рук. Одразу ж.
Ну, типу, ну, Фактично, якась у тебе просто навала твоїх там інвазійних миючих засобів, бактерій і всього іншого.
Це по факту як інвазійний.
Ну, звісно, воно там щось змивається, да, якби з часом, але, ну, якщо це постійно, то відповідно все, ну, стає там більше якоїсь органіки, да, оце, що це починає там якісь активніше заростати, ну, воно ж все взаємопов'язано. В цьому плані, до речі, тут хочу, ну, може, похвалити якраз озеро Синевир, де якби, ну, заборонено, ти можеш піти там подихати, фоточки поробити. В озері купатися без варіантів.